Так, любенькі, дорогенькі. Доброго раночку. Зі святом вас усіх, з Днем прапора. У нас ось прапорець висить. Так що з Днем Незалежності. Дякую, хто пише вайбер. Дуже велике дякую. Всіх вас теж вітаю. І бажаю миру, і бажаю Україні незалежності, щоб ми все-таки були незалежні, щоб ми були самостійні, щоб ми були адекватні, щоб ми цінили, любили, хай там не любили, але розуміли один одного. Щоб ми вибирали правильних правителів, які будуть правити не для себе, а для народу. Дай Бог, щоб це було. Дай Бог, від душі кажу. Не вмію красиво, гарно балакати, самі ви розумієте, ніяких університетів, інститутів не заканчували. Але від душі кажу. Всім нам бажаю миру, всім вам бажаю і нам, і вам здоров'я міцного. Україні виграти цю війну, поставити Росію на своє місце, хай живуть своє життя і не лізуть в Україну. Звісно, Україна є Україна. Що земля, що люди. Понятно, що, я думаю, не тільки одна Росія сюди хотіла б, ну, щось мені так здається. От так мені здається. Дай Бог. Зробила розклад тільки що на тому каналі про осінь. Цікавий розклад, цікаві карти, цікаво, все цікаво. І що далі, то цікавіше і цікавіше, інтересніше, інтересніше. Нічого, це на той розклад писала, осінь дивились ми 24-го року, тут нічого я вам не писала. Тут я просто зніму, а потім йтимем на гору, може, ще звідтіля зніму. Що хочу сказати, хтось питав у коментарі, чи червона свічка обов'язково з церкви. Ні, червона свічка не обов'язково з церкви. Це свічки не з церкви. Тобто є тоненькі свічки, які з церкви. Ось красненька така. Ну, є вона у вас хорошо. Немає, значить, не обов'язково, щоб з церкви була красна свічка чи червона. Тобто, яку ви купите, така вона у вас і буде горіти. Зрозуміло ви? От такі наборчики. Вже слідуюче відео я зніму, вже буде в мене цей ритуал, і я вам, ну, покажу, от як воно должно, як воно це, і ви поставите, і хай воно у вас стоїть. На слідуючий, ну, от після цього ритуалу, що ми зробимо з вами, от потім я буду робити коробочки, буду ложити часник прямо з булавочками, і сіль, і свічка, і буде воно приходити до вас із отаким же ж медальйончиком, захист. Ну, тобто буде воно до вас приходити так, як приходить така свічка, мотанка, і оцей набор, ну, тобто це буде талісман вам у машину. Мотанка — це буде вам захист як оберіг, а оце буде як для чистки дому, квартири, там, Двору вашого. Тобто ви можете ставити, з моїх рук брати, все зроблене буде. Ви поставили її, там буде брошурочка написана, так як і оце отут є, я вам показувала на свічку, на все брошурочки. І буде воно написано, як там вам що робити. Ну, тобто, такі діла будуть. Тепер сьогодні з чого я знімаю відео? Захотілося мені отут дівчинка, ну, дівчинка молода. Подивіться, будь ласка, що мене чекає найближчим часом. Можливо, нова робота, бо не виходить ніяк з роботи. І Ольга 32 роки. Давайте зробимо обще відео, подивимося Ольгу нашу, 32 роки, як її бачить карта. Давайте цієї колоди візьмемо вже під рукою. Давайте подивимося, хай може жінка, дівчинка, то молода жінка, може, їй треба щось почути. Щось воно мені в глаза ну, побачила це і хочеться зняти коротеньке відео. Тобто це буде розклад для підписниці, для коментарів, хто коментар написав. Нічого не буду вам розказувати, нічого не буду вас загружати. Просто зроблю, як колода бачить, Ольга 32 роки. Ну, давайте, Ольга 32 роки. Молода жінка, молода. Вона йдеш, Оля, якщо от слухатимеш, йдеш по пажу кубків. Тобто це или водний знак, или емоційну людина, яку легко обідити, яка в своїх емоціях, яка, понімаєш, ну по цій карті, во-первых, це якась незрілость. Тобто це треба перестати обіжатися. Ну, багато. Це як особистий розклад, ми от там би балакали, я вам розказала. Перестань обіжатися, перестань емоціонувати там, де не треба. Бережи емоції в собі на хороше. Тому що через емоції, тому що, дивіться, от вона стоїть і там бурні волны такі. Ну, тобто постійно штормить. От таких людей, ну, от якщо по цій карті людина виходить, дуже важко їм, ну, як сказати, ну, в житті. Вони можуть бути самі совісні, ви можете бути самі такі, знаєш, соболезнуєте, сочувствуєте ви. Ну, для себе от дуже важка карта. Це дуже важка карта. Ну, по крайней мере, в мене в розкладі, тим більше вона перша йде. Надо рости, надо виростати, виростати в тому, що емоції берегти, не по кожному поводу емоціонувати. Як є, так і є, як треба, так і треба. Ну, той ситуацію треба приймати, старатися приймати. Понімаєте? Тоді, зараз ми подивимося. Давайте, як колода бачить Ольгу. Да, тому що, бачиш, кожне щось, воно дається з боєм. От людина стоїть і все время з чимось, з кимось бореться. Тобто за роботу боремося, за те боремося, за це боремося. Ну, тобто, ну як, важким трудом все дається. І через що ж, через що емоції? Що це за король у нас іде? Ну, що це за...
Ну, тут емоції, тут емоції, тут или отношения були, или есть, или сім'я. Я ж ваш голос не чую, я вам кажу так, як показує карта. Понимаєте, десь після отношений якихось з мужчиною, жезловим королем, людина стала як трошечки покалічена. От трошки йде по четверки кубків, от якась помощь надо. І опять же ж емоції, опять, понимаешь? Ну от для такої жінки 32 года попався дуже такий король. Серйозний. Серйозний в отношениях. Може, це було в школі, може, це було після школи, може, це було в бракі, може, це є в бракі. Понимаєте? Біля вас є король, який, чи був король, який, ну, от паж і король, який міг казати: отам твоє місто, отам от більше, чим там, ти, може це бути батько даже в сім'ї. Тобто мужчина якийсь в житті, який, понімаєш, який, знаєш, в якого інтересу не було, щоб ти росла. Щоб ти була самодостатня, щоб ти була така, щоб ти була сяка. Понімаєш, людина, яка тобі показувала все время твоє місто. От там і далі тобі все буде дуже важко і тяжко. І, ну, як сказати, і в цій ситуації людина сама росте над тобою. Ну і роботу. Давайте подивимося роботу. Ну, бачиш, тут так цьому мужчині, отак жінка як поклонялася. Як поклонялася, або поклоняється. Просто, ну, робота. Давайте роботу. А везде, ну, нема. Ну, башня, бачиш, карта разрушения. Не можете ви пройти оце разрушение. Оце не може, оця дама, оце ж оця в роботі, не можете пройти ви разрушение. Понимаєш? Знаєш, є таке, ну, от як об'яснити вам. Є ситуація в житті, за яку ми хватаємося, хватаємося, хватаємося будь-в чому. А проще хай вона доламається, нас поламає, і з нуля там от просто з нічого починати строїти. Так як само, як купи хазяйство. Ти купиш хазяйство, якщо там десь починаєш щось ліпити, щось ламати, проще, мабуть, взяти кусок землі і з нуля строїти його. Так само і тут в роботі. Тут просто проще все поламати, десь неділю, місяць, побути як-то в тишині, в покої, в спокойствии і з новими силами починати шукати роботу. А взагалі жизнь сломала. 32 года, а жизнь сломала. Башню проходила і проходиш. Ну той, бачиш, тройка мечей, боль. Через боль. Или предательство, или. Нема тут роботи.
Так, ну, тут личні житті могли бути. І карта кошмара, і карта вічного переживання. Тобто людині важко все дається, людина за все переживає, людина не може цю башню пройти, людина не може, це я вам, Оля, вам розказую, жінка, яка не може відпустити якісь обиды, якусь боль, яку за на собі ви тягнете до сих пор, вона забирає дуже багато сили. Треба или до кінця постаратися все це поламати і з нуля строїти. Или в цьому кошмарі можна бути дуже довго. Дуже довго можна в цьому кошмарі бути. Не бачу я тут роботи. Тобто я маю в виду, якийсь обман проходила, якесь предательство проходила по тройки мечей. Якщо це ваша карта, дійсно, Оль, то це серйозна карта. Для кого вона падає. Ну, і карта ігри, жизнь як игра. І карта в цій грі ви жертва йдете. Не бачу я тут роботи ніякої покамість. Я бачу, що треба оцю башню примерно по карті треба пройти до кінця. Надо, буває, треба все під корінь поламати. Тобто і отношення, і роботу, і себе. І просто вийти з цього. Тоді тільки, розумієш, якщо по карті брати, жизнь старається тебе чомусь навчити. Жизнь старається із пажа вивести в королеву, тобто у взрослу жінку, в адекватну жінку, в дорослу жінку. А доросла жінка — це яка жінка? Понимаєш, ну яка і радості, і тяжести в житті вона проходить спокійно. Чого не спокійно? Тому що кубкова карта, емоцій дуже багато. На все ми дуже емоціоніруємо. Дуже багато сили в нас уходить на емоції. За все или стараємось контролювати, или за все ми так переживаємо. І значить, що людина? Людина не приймає, ну як сказати, ситуацію як должне. От, ну це треба лично. Ви розумієте, що це розклади такі. Я розказала. Ну це треба особисто людині розказувати. Тобто, от жизнь, якщо брати от так, в общем, жизнь старається вивести з пажа на більш дорослу ступеньку, тобто вже на даму, на королеву. Понимаєш? А королева, якщо ти доросла жінка, ну як сказати, ну тут треба реагувати на все по-другому. І треба проходити оцю башню. Тому що якщо людина застряє в карті башні, це можна, знаєш, за мертві отношення, за мертву роботу от цеплятися, і ти по житті не вийдеш з цієї башні. Понимаєш, жизнь так проходить, непонятно як. А людина хватається за те, чого вже нема, воно мертве. Отношення, ти навіть розклад робиш, ти кажеш, воно мертве. Хочеш тягнути труп рядом з собою, тобто в виді отношень чи в виді роботи. Ну тягни, ну, ради Бога, твій вибор.
На всьому треба поставити точку, дати собі віддихнути, прийти собі, оце тобі ті чистки, оце тобі ті захисти, прийти в чувства, прийти і почати заново, тільки вже більш по-дорослому. Не по пажу, не по карті пажа, а вже по-дорослому. Понимаєте, якщо ти по-дорослому дивишся на життя, ти й восприймаєш це все, і життя на тебе дивиться по-взрослому. А тут більше така карта. Ну да, ну ламали, ну больно, ну сімерка мечей, ну тройка мечей, якісь предательства в житті, якийсь обман, воно в усіх буває. Воно в усіх буває. Просто люди по-разному з тим справляються, люди по-разному з цього виходять. Ну і опять я кажу, це не того, що ви там ідіть до мене на розклади, в мене предостаточно розкладів. Просто пойміть, що краще сам, ну як, от, ну навіть по телефону. Ти балакаєш, тебе слухають, ти слухаєш, ну, те, що карта показала, і от карта, бачиш, і карта, людина в карті жертви зависла. Це остановка времени, це називається, що нічого в житті може не происходити, нічого не міняється. Хреново, ну і перемін нема ніяких. От, а поміняється щось, по цій карті ніколи нічого не поміняється. Бо тому що хренова, ця карта хренова. Ну, це не карта перемін. Це зовсім не карта перемін. Це карта висимо, так, от ми жертви, от ми самі себе жаліємо, ми самі себе оплакуємо, ми волнуємося, що немає роботи, от не виходить, але в то же время ми з цієї карти не вилазимо. Ну, поняли, поняли. Хто поняв, той поняв. Непростий розклад. Якщо оце, ну, оце цієї дівчинки розклад, то ну, непростий. Це карти непрості. Не скажеш, що це такий розклад, це серйозно. Треба до цього вам відноситися. Або понять самій, тобто осознати, передивитися, ну, от, життя своє так. І тут не те, що життя своє, а тут відношення до життя. Тут більше відношення, емоції. На що ми емоції тратимо, а на що ми їх не тратимо? Тому що нічого ти не поміняєш. Є те, що ми можемо поміняти, а є те, чого ми не можемо поміняти. І коли ти приймаєш те, що ти не можеш приймати, от як кажуть, тоді починається тільки життя, тоді починається настояща життя. Бо ти прийняв те, що ти не можеш. От ти прийми те, що от воно случилося, так, так, так. Воно случилося з тобою, воно з багатьма нами случається, всяке в житті. Ну, все. А можна стояти, вітер дує, ти стоїш, ти стараєшся, ти щось таке, ти в душі доказуєш, от я права, там ті не праві, воно тебе нафіг вітром здує так, що І тебе немає. Ну, тобто, хто поняв, той поняв. Поняла, дівчинка, поняла. Я що змогла, подивилася, ваше, ваше, не ваше, не ваше. Ну, пойміть теж, що крім того, що ви написали, ну, а що ви мені ще напишете? Оля, 32 роки, подивилися карту, карта показує. Так. Чому так, отакі діла. Дівчатки, будьте всі щасливі, будьте всі здорові, будьте при роботі, якщо вам треба робота, шукайте роботу, будьте при роботі, не бійтеся, рискуйте. Ну, то есть, життя любить тих людей, які рискують. Це кажу по своїй практиці, по своїй житті. Життя любить тих людей, які рискують. Не по-дурному рискують, не взяв ти там 100 тисяч доларів і побіг десь в МММ якийсь чи як там всунув, і ти ждеш там, то дурастика все. А взагалі, от, ну, адекватний риск. Життя любить тих людей. Якщо ти рискуєш, і ти осознанно рискуєш, і ти, понімаєте, ти пробуєш щось нове, ти пробуєш щось, щось ти пробуєш, то життя все одно рано чи пізно повернеться. І старайтеся держати емоції. Колись ми балакали, ми не повинні всім нравитися. Ніхто не казав при рожденні, що буде нам легко, просто. Ніхто цього нам не казав і не міг казати. От життя таке. Понімаєш, тут тільки саме головне відношення наше до цього всього. Не те, що происходить. Происходило воно і происходить, і буде происходити. У кожного з нас щось происходить. Наше відношення до цього. От пойміть, що я хочу сказати. Не хочу хуже. Абсолютно не хочу хуже. Тим більше 32 роки. Це така, як в мене дитина. Зачем? І емоції оті. Перша карта, ну, паж кубків. Ну куди? Ну куди? Ну яка робота? Ну яка робота? Це може бути те, що ви ходите на роботу, малейший десь взгляд не такий, малейший там пчих не такий, ви до себе, ви переживаєте, хто як дивиться, хто що балакає, хто що це. Ну, то есть це ваше відношення може бути до роботи, ну, вообще до цієї ситуації, що жизнь думає, блін, та лучше ти сиди дома. Як ти так переживаєш, блін, нафіга воно надо? Сиди дома і не переживай. Чи там переживай, ну там уже не переживай, що як дивиться, хто як це. Ніхто нікому не должен нравитися. Або ми знаходимо общий язык з вами от на каналі, ви дивитесь, хтось зі мною знайшов общий язык, навіть не балакаючи, ну от як то ми знайшли, от ті дивляться. Хто не знайшов, той пішов собі далі, дивиться щось, і це їхнє право, і це замечательно, і це хорошо. Непонятно напишете, Оля, у коментар, там объясню ще якось по-другому. Все, дівчатка, давайте на сьогодні все. Пока-пока.